Новомодні фіброві диски проти совєцкого качества підшипників Победиту і хромванадіум. Робота нелегка, тому починаємо зі злої кераміки від компанії V S M Made in Germany сорок гріт і плоскої чашки від компанії Klingspor з ребрами жорсткості. Прибираємо штатний фланець і вставляємо чашку. Встановлюємо фібровий диск і затискаємо гайкою із комплекту. Затиснули гарно, а для тих, кому шкода плоскогубців, пам'ятайте, це частина процесу декомунізації. Через хвилину маємо такий результат, чашка абсолютно не нагрілась, а диск майже новий. Погнали далі. Ще через дві хвилини маємо такий результат, диск повністю холодний і диск знову ж таки як новий. Окей, тепер кераміка від компанії Klingspor, сорокове зерно, Made in Germany, чашка від компанії Bosch і підшипник. Чашечка від Bosch зроблена в Швейцарії, має ребра жорсткості, вони ж і охолодження, і невеликий кут нахилу приблизно чотири градуси. А ось так виглядає чашечка від Klingspor, яка з'їла половину плоскогубців, зроблена вона в Болгарії, з нею абсолютно нічого не трапилось, і фібра, будь ласка, з одного з іншого боку також як нова. Час підшипника настав. Такий результат відбувся лише за півхвилини, і диск, як бачите, як новий. Нову фібру не ставлю, та сама Klingspor проти Победита. Поїхали! З Победитом трошки важче, але за п'ятнадцять секунд усі зуби спиляв і диск традиційно як новий. Але для того, щоб у вас були подібні результати, є лише дві умови. Перша – шість тисяч обертів на болгарки, друге, щоб вам не втюхали підробку. Тому раджу вам таритись в інтернет-магазині box tools крапка com крапка ua, офіційний дилер усього професійного інструмента, який представлений в Україні. Нал без нал ен де ес, професійна консультація і суттєві знижки за промокодом Ivan LIS. До речі, у Klingspor є ще така тонесенька і м'яка база для делікатних робіт. Ну і зрозуміло, що для делікатних робіт треба обирати інше зерно. А для тих, хто додивився до кінця, є приємна новина. Я розігрую два цих стартових набора Klingspor, Klingspor і безліч фібри. Жорсткий ребристий Klingspor розіграю у Ютубі, а м'якенький розіграю у Тіктоці. З вас підписка і один коментар. Також пишіть у коментарях, які ще тести провести. Я залишив собі бошевську чашку і безліч фібри.